Доброго дня, компанія Автопарк. В продажі Mercedes GLS 500 4,7 бензин 2016 року. Ось на такій фарі. На дисках безключовий, має камери 360. Ось так по колу виглядає. В гарному технічному та візуальному стані. Взагалі нарікань немає. Безключовий по чотирьом дверям. Ось такий коричневий шкіряний салон. Просто в ідеальному стані. Панорамний роздвоєний дах, задній клімат, задні підігріви, задні телевізори. Музика Harman Kardon. Ось так все виглядає. Сліпі зони, повний електропакет, пневмопідвіска, мультимедія, автосвітло, автодощ, вентиляції, підігріви, блютузи та інше. Тому приїхали, потестили, забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!